Що спільного між співаком Stromae, трагічною операцією Ф Б Р у Вейко, грою Far Cry п'ять та лідером тоталітарної секти Олександром Дворкіним? Ех, де мій дві тисячі тринадцятий? Молодість, легкість і впевненість у світлому майбутньому. На дискотеках ми тоді зажигали під пісню Stromae «Папаутей». Ще тоді я не знала, про що ця трагічна пісня. Stromae втратив батька. Папаутей перекладається як «тату, де ти?». Руанда, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Між двома народами хуту і тутсі нагнітається не те, що напруженість, а відверта ненависть.
По радіо постійно звучать лозунги: всі проблеми в країні через тутсі. Тутсі не люди, тутсі таргани. Вони нічого корисного для країни не роблять.
І в один день по радіо звучить заклик. Ви повинні негайно оточити і вбити тарганів. За сто днів громадянської війни один мільйон вбитих. Це двадцять відсотків населення. десять тисяч людей в день, але з особливою жорстокістю. Батько Stromae був одним із жертв. Чому люди так легко виконали наказ, який прозвучав із популярної радіостанції? Тисячі пагорбів. І вони не вважали, що вони коять щось погане. В науці цей термін називається каскад доступної інформації. Чим частіше повторювати один і той самий тезіс, тим швидше він закарбовується в підсвідомості і вже не вимагає доказів, а сприймається як факт. Ви не бачите ніякої схожості в методах програмування підсвідомості? Ви вже зустрічали подібну риторику? Перше, що прийшло в голову і мені, і вам, я думаю, це нацистська Німеччина. У них все починалося абсолютно так само з євреями.
В газетах писали, що причина всіх бід – це євреї. Вони порівнювали їх зі щурами.
Це відбувалося настільки часто, що німці вже не бачили в євреях людей. Вони бачили тільки шкідників, від яких треба позбавитись. Це явище називається дегуманізація. Хоча насправді я мала на увазі не цей приклад, а те, що відбувається прямо зараз. Нас кодують, нас уже змусили не бачити людей в тих, кого називають сектантами. Кожен раз одні й ті ж тезиси, які лунають звідусіль. Лідер тоталітарної секти – сектант, зомбований. Їх потрібно знищити, щоб врятувати країну. І лишається тільки вказати ціль – назвати будь-кого лідером культу. До прикладу, колишній прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо та президент С Ш А Дональд Трамп. Нападники після затримання вважали себе героями, адже вважали, що це була їхня ідея піти на це, взяти в руки зброю і знищити ціль, яку фактично вказали їм через публікації в ЗМІ. Дегуманізація. Ось ще приклад. Гра Far Cry п'ять. Головний антагоніст – лідер релігійного культу. Його навмисно зробили візуально схожим на Девіда Кореша. Пізніше розкажу, хто це такий і чому саме він. Автори гри зробили алюзію на картину Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря», де в центрі столу сидить головний антагоніст з прапором С Ш А. Це натяк. Президент С Ш А – небезпечний лідер культу. А головна задача гравців Far Cry п'ять є знайти і знищити всіх членів культу і, звісно ж, головного антагоніста, лідера цього культу, заради спасіння невинних. Думаєте, це просто збіг? Ось книга, яка є у вільному продажі. «Культ Трампа» називається. Автор Стівен Хассен. Думаєте, це могло спрацювати лише на неосвічених африканцях? тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, С Ш А.
За рік до подій в Руанді місто Вейко проти мирної общини Гілка Давидова, які дотримувалися законів своєї країни, починається інформаційна атака. В газетах її називають небезпечною тоталітарною сектою і звинувачують її у всіх немислимих злочинах, які ні разу не були підкріплені фактами. Просто вигадка самоназваного експерта по сектам Ріка Алана Росса. До речі, цей же псевдоексперт консультував авторів гри Far Cry п'ять. Тому головний антагоніст і виглядає як лідер давидіанців Девід Кореш. В результаті, після рекомендацій цього Ріка Алана Росса і російського вченого Ігоря Смірнова, який є автором методу управління свідомості, що був розроблений для ка бе де ес ер ес ер, еф бе ер бере в осаду маєток Маунт Кармел, запускає паралітичний газ, який був заборонений Женевською конвенцією, протаранює маєток танком і спалює його вщент. Знищено вісімдесят дві людини, тридцять дві з яких є діти. Цю операцію назвали «Різня Вейко» – акт державного насилля, військовий напад на громадян США. І на завершення ідеологічний центр, який програмує людей на ненависть до сектантів, є РАЦИРС, який знаходиться в Московії. Вони вже назвали всю Україну сектою.
И вообще та ситуация, которую мы наблюдаем на Украине с массовой истерией, напоминает, в общем-то, то, что в сектах происходит.
При помощи сетевых манипуляций и психотехнологий новая власть превратила Украину из государства в тоталитарную гиперсекту.
Украина, вот вся страна – это одна новая секта.
Та активно продовжують дегуманізувати українців, щоб ті, хто клюне на їхню пропаганду, не бачили в нас людей, а бачили тільки небезпеку, яку треба усунути. Наслідки ми бачимо. В Україні агентами РАЦИРС є Ірина Кременовська та Олексій Святогор, на яких відкрили кримінальну справу зараз по сто шістдесят першій статті. Хоча далеко не факт, що їх посадять, бо в лідера цього РАЦИРС Олександра Дворкіна є дуже великий вплив по всьому світу. Його агенти будуть лізти з штанів, щоб Кременовську не засудили, адже це означатиме крах їхній таємній організації. Тільки розголосом у ЗМІ та соціальних мережах ми можемо не дати їм зам'яти цю справу і викрити всіх агентів РАЦИРС, які активно працюють і сьогодні.